Добрий день, шановне панство. 12 година дня. Дивіться, зараз я ближче покажу. Гранулу, що я даю нутріям, вони всю з'їли практично. Ну, може, процентів 3 ще порозкидувано і чуть-чуть ще є в годівниці швеллером. От, самець собі лежить, відпочиває. Тут от відходи і кухонні, і магазинні. В магазині перед Миколаєм дали десь пів мішка мандаринів, апельсинів. Ну, нутрії не дуже того хочуть їсти. А тепер чим я зараз займаюся? І так, не полінуйтеся, загляньте до свого буряка, хто не заглядає. У мене закінчився буряк, тримаю я його ось тут, і в мене сіно є. Знизу кидаю буряк, зверху сіном прикидаю, щоб не ходити далеко за буряком. От. І дивіться, бачите, частково починає гнити. І я сьогодні зробив ревізію. От. Ну що, я з буряками роблю ревізію. По-перше, пообрізається то, що почало гнити. Якщо до них не заглядати, то вони всі погниють. А так я вибрав і пообрізаю, і буду давати нутріям. І є ще друга причина. Мені потрібно знати, я більш-менш маю ще по моїх розрахунках біля, де той мій самець? Маю біля 10 тачок буряків. І ось і зараз витягнув, от привіз одну тачку, буду орієнтуватися, наскільки мені її вистачить, наскільки потрібно економити чи не економити. Ну, по-любому, бо навіть кожного дня кури з'їдають до пів кілограма буряка як мінімум, то крім курей. Ну і нутріям. Нутріям одна доросла нутрія, треба мінімум давати 500 грам буряка, а як їх є в мене 20, ну хай не дорослих, ну але 20 штук, то 10 кілограмів буряка треба в день давати. Так що переглядайте свої буряки, щоб вони не псувалися, щоб нутрії все з'їдали, і тоді буде економіка економною.